Олександр Смирнов, колишній інформатор з ФБР. Він відомий тим, що сфабрикував історію про нібито отримання хабарів Джозефом Байденом і його сином Хантером Байденом. Так от, він цього Смирнова, його засудили до 6 років позбавлення волі. Але, причому він визнав себе винним минулого місяця, але за що його засудили? Його засудили, як найчастіше буває у Сполучених Штатів, в ухиленні від сплати податків і в брехні ФБР про фальшиву схему хабарництва, яка була спробою вплинути на результат президентських виборів 2020 року. Тобто ухилення від сплати податків дуже часто це та стаття, за якою там злочинці потрапляють до в'язниці у Сполучених Штатів. Аль Капоне ж, ти пам'ятаєш, за що мафіозі Аль Капоне, за що посадили? Його якраз таки посадили за ухилення від сплати податків. Смірнов, він має подвійне громадянство, він громадянин Сполучених Штатів, він громадянин Ізраїлю. У 2020 році він розказав своєму куратору з ФБР, що нібито керівники української енергетичної компанії «Burisma» заплатили тодішньому кандидату у президенти Джозефу Байдену, його сину, по 5 мільйонів доларів. І це було там в 2015 чи 2016 роках. Але тепер він зізнався, що то була брехня.